Студент Дніпровського політехнічного фахового коледжу Богдан Бойко серед інших став одним з низки переможців відкритого чемпіонату Дніпра з важкої атлетики, говорить, що загалом змагання сподобалися, зрештою задоволений і власним виступом. Хоча, звісно, хотів більшого. Дуже хороші змагання, дуже хороші супротивники. Я дуже радий за результати. Хотілося більше, але зміг зробити 83 три та 100 повштовх. Хотілося б 105, але не зміг видошвштовхнути. Якщо Богдан вже тішився завойованою нагородою то учень Дніпровського центру професійно-технічної освіти, важковаговик Володимир Єрумінко лише готувався до випробування, яке належало йому пройти у стінах рідного навчального закладу. Я підготувався до цього і надію, що в мене все буде добре. У підсумку у відповідності до відомого прислів'я про те, що вдома і рідні стіни допомагають, Володимир також став переможцем своєї вагової категорії. Разом з ним та Богданом Бойком реноме лідерів і найсильніших у місті знову підтвердили Данило Мірошин і Артем Дяговець серед чоловіків та Вікторія Пастух, Анна Андрейченко і Еліна Романова серед дівчат. Є результати, спортсмени прогресують. Ну це нормально. Це Звичайний такий процес тренерський. Для того ми і проводимо ці змагання, щоб ми подивилися, що нам далі куди рухатись. Хотілося б дуже подякувати нашому управлінню спорту гуманітарної політики за надану атрибутику нагородну, кубки, грамоти, медалі, супер високої якості. Діти задоволені, дуже дякуємо. Ці змагання дають можливість новичкам перше почувствовати поміст і виповнити свої якісь перші спроби в цьому віді спорту визначення, виповнити якісь розряди. Та і, ну, так так довгий час не було змагань, ну, це дуже добре, що ми змогли в цей раз провести ці змагання і всім показати, що ми ще живемо, так сказати, цим спортом. Переможці і призери усіх вагових категорій були удостоєні дипломів, медалей та цінних подарунків від організаторів і партнерів чемпіонату, і вже практично наступного дня розпочали підготовку до виступів на турнірах значно вищого рівня, де ми їм усім бажаємо вдалих стартів, нових здобутків і перемог.